Тебе викликають до дошки в школі, на сцену університету чи на презентацію в офісі. І в цю ж секунду твоє серце починає битися так, наче ти біжиш марафон. Ноги стають ватними, голос тремтить, а в голові тільки одна думка – як би швидше закінчити і втекти. Знайоме відчуття? Ти точно не самотній у цій боротьбі з власним страхом. За дослідженнями психологів, страх публічних виступів займає перше місце серед найпоширеніших фобій людства, навіть вище смерті. Близько сімдесят п'ять відсотків людей відчувають тривогу перед виступом на публіці. Це означає, що з кожних чотирьох людей троє мають такий же страх, як і ти. Але що, якби я розповів тобі історію про те, як люди перетворювали цю панічну тривогу на справжню суперсилу, як звичайні інтроверти ставали блискучими спікерами, а люди з заїканням – популярними ведучими? Їхній секрет не в природному таланті, а в правильній техніці. Якщо ти мрієш нарешті подолати цей страх і почуватися впевнено на сцені, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні ми розкриємо всі секрети успішних ораторів. Давайте спочатку зрозуміємо, що саме відбувається з нашим тілом під час публічного виступу. Коли ми бачимо перед собою натовп людей, наш древній мозок сприймає це як загрозу. Всі ці очі, що дивляться на тебе, підсвідомо асоціюються з хижаками, готовими до нападу. Еволюційно наші предки рідко опинялися в центрі уваги великої групи з позитивних причин. Частіше це означало суд племені або загрозу вигнання. Тому організм миттєво включає режим виживання, викид адреналіну, прискорене серцебиття, пітливість. Здавалося б, логіка підказує, що сучасна презентація в офісі не загрожує твоєму життю. Але виявляється, що підсвідомість не розрізняє реальну загрозу від уявної. Вона реагує однаково гостро на ведмедя в лісі і на аудиторію в конференц-залі. А що, якби ти дізнався, що навіть найвідоміші спікери світу досі хвилюються перед виступами? Різниця лише в тому, що вони навчилися перетворювати цю енергію страху на енергію успіху.
Ось простий мікрометод для миттєвого заспокоєння. За десять хвилин до виступу зроби вправу квадратне дихання. Вдих на чотири рахунки, затримка на чотири, видих на чотири, знову затримка на чотири. Це миттєво заспокоїть нервову систему. І саме тут починається найцікавіше. Виявляється, що страх публічних виступів можна не просто подолати, а перетворити на конкурентну перевагу. А у тебе був досвід невдалого виступу, який досі лякає? Напиши в коментарях. Ти точно не один з такими спогадами. Це дуже поширено. Розповім тобі неймовірну історію Андрія, програміста з Львова, який панічно боявся будь-яких презентацій на роботі. Коли його призначили тімлідом, він ледь не звільнився, бо не міг уявити себе перед командою з доповіддю. Андрій розповідав, що під час першої презентації він так тремтів, що не міг утримати лазерну указку. Голос зривався, він забув половину тексту, а слайди переплутав місцями. Колеги потім жартували про це тижнями, що тільки посилило його страх. Він вирішив кардинально змінити ситуацію і почав вивчати техніки публічних виступів. Спочатку тренувався перед дзеркалом, записував себе на відео, аналізував кожен жест і слово. Потім приєднався до місцевого клубу ораторів, де безпечно практикувався перед незнайомими людьми. Найбільш ефективною виявилася техніка візуалізації. Щодня він уявляв себе успішно виступаючим перед аудиторією. Він детально прокручував у голові кожен момент, впевнену ходу до мікрофона, дружні обличчя в залі, оплески після презентації. Ого, це дійсно працює! Через півроку Андрій не тільки перестав боятися виступів, але й почав отримувати від них задоволення. Його презентації стали найпопулярнішими на корпоративних заходах. Найприголомшливіше, що зміна ставлення до публічних виступів повністю трансформувала його кар'єру. Він почав проводити тренінги для інших розробників, виступати на конференціях і навіть отримав пропозицію роботи в міжнародній компанії. Сьогодні Андрій каже, що страх публічних виступів був найкращим подарунком у його житті.
Бо саме подолання цього страху відкрило перед ним двері в новий світ можливостей та успіху. Яка техніка допомагає тобі справлятися з хвилюванням? Поділись своїм досвідом в коментарях, це може стати відкриттям для інших. І тоді все змінилося назавжди. З людини, яка ховалася від будь-якої уваги, він перетворився на харизматичного лідера і натхненного спікера. Отже, тебе знову викликають на сцену. Але тепер ти дивишся на аудиторію зовсім іншими очима. Кожне обличчя в залі – це не суддя, а потенційний союзник, готовий почути твою ідею. Кожен виступ – це не випробування, а можливість поділитися чимось важливим. Подолання страху публічних виступів – це не просто професійна навичка для кар'єрного зростання, це трансформація всієї особистості. Адже коли ти навчаєшся впевнено говорити перед людьми, ти стаєш впевненішим у всіх сферах життя. Коли ти перестаєш боятися бути в центрі уваги, ти відкриваєш для себе нові горизонти. Можеш легко знайомитися з людьми, відстоювати свої ідеї, надихати інших на зміни. Твій голос стає інструментом впливу та позитивних змін. Готовий почати свій шлях від паніки до впевненості вже сьогодні? Почни з простого. Запиши себе на відео п'ять хвилин розповіді про будь-що. А тепер подумай про свій наступний виступ. Може, час перестати його боятися і почати готуватися до своєї тріумфальної презентації? Якщо це відео надихнуло тебе на перші кроки до подолання страху, обов'язково постав лайк та підпишись на канал «Тривога без тривог». У коментарях розкажи, про який страх ти хотів би дізнатися більше. Можливо, саме твоя тема стане героєм наступного відео. Ми регулярно ділимося новими техніками, історіями успіху та практичними порадами для подолання будь-якої тривожності. Разом ми створимо спільноту людей, які не бояться бути собою і говорити те, що думають.